Чому у країні, де демократія і право вибору мають ключове значення, президентом може стати той, хто не отримав більшість голосів? Американська виборча система – це не просто арифметика. Це складний процес, у якому важливу роль відіграють не лише виборці, а й особлива група людей – виборники. Саме вони завершують виборчий марафон і вирішують долю виборів. Тож розберімося разом, як працює цей унікальний механізм і чому результати виборів залежать від кожного штату. Зокрема, ви дізнаєтеся, як сталося, що у дві тисячі шістнадцятому році Гілларі Клінтон здобула майже на три мільйони більше голосів, але президентом став Дональд Трамп. Якщо ви знаєте тих, хто хоче розібратись в американських виборах, неодмінно надсилайте їм це відео або дивіться його разом. Отже, секрет усіх парадоксів на виборах у США полягає в системі колегії виборників. Кандидати змагаються за перемогу окремо в кожному штаті, де кожен голос може стати вирішальним. Але як працює цей механізм і чому останнє слово залишається за штатами, а не за виборцями? Для початку визначимо, в чому ж різниця між виборцями і виборниками. Виборці – це всі громадяни США, які голосують на загальнофедеральних виборах у листопаді, обираючи свого кандидата. Виборники ж – це спеціальні представники від кожного штату. Вони віддають свій голос за кандидатів вже у грудні, після підрахунку голосів на загальних виборах. Виборники зобов'язуються підтримати кандидата, за якого у листопаді проголосувало найбільше виборців штату. Хоч виборці у своїх бюлетенях обирають ім'я кандидата у президенти, фактично вони голосують за групу виборників, що має його підтримати. Але траплялися й випадки, коли так звані недоброчесні виборники порушували обіцянку і віддавали голоси за іншого кандидата. Наприклад, у дві тисячі шістнадцятому році виборник зі штату Вашингтон Бред Чіафоло віддав свій голос за колишнього держсекретаря Коліна Пауелла, відмовившись підтримувати Гілларі Клінтон. Кожен штат має різну вагу у вигляді кількості виборчих голосів. Вона залежить від кількості населення штату. Наприклад, у дві тисячі двадцять четвертому році невеликий штат Делавер має три голоси, а Каліфорнія – аж п'ятдесят чотири. Загалом колегія виборників складається з п'ятисот тридцяти восьми голосів, сто від Сенату, чотириста тридцять п'ять від Палати представників і ще три голоси від округу Колумбія. Для перемоги кандидату необхідно здобути мінімум двісті сімдесят із них. Тому так важливо перемогти у штатах, які приносять найбільшу кількість голосів. Більшість штатів дотримуються принципу «переможець отримує все». На практиці це означає, що кандидату чи кандидатці достатньо хоча б трохи понад п'ятдесят відсотків, щоб отримати всі голоси від штату. Найзапекліша боротьба розгортається у хитких або ж пурпурових штатах. У них результати змінюються від виборів до виборів, а підтримка кандидатів від двох основних партій є приблизно рівною. Тому до останнього зберігається інтрига, кого підтримують мешканці штату і хто з кандидатів зрештою отримує все.
Однак існують винятки із загального правила «переможець отримує все». У двох штатах Мен і Небраска діє принцип конгресового округу, тобто пропорційний розподіл голосів, а штати поділені на виборчі одиниці – конгресові округи. Під час президентських виборів кандидат отримує один голос виборника за перемогу в кожному окремому окрузі. Додатково два голоси надаються кандидату, який переможе у загальному голосуванні на рівні штату. А зараз час відповісти на питання, хто ж може стати виборником. А зазвичай така роль надається відданим членам партії, політичним лідерам та активістам. Так, екс-президент Білл Клінтон голосував від Нью-Йорку на виборах у дві тисячі шістнадцятому та дві тисячі двадцятому роках у якості виборника. Його дружина, колишня держсекретарка і перша леді Гілларі Клінтон віддала свій голос за Байдена у дві тисячі двадцятому році. Джефрі Брандес, сенатор штату Флорида та член республіканської партії, у тому ж році від імені Флориди проголосував за Трампа. Але як утворився унікальний механізм колегії виборників? Система була розроблена батьками-засновниками США як компроміс між прямими народними виборами та виборами президента Конгресом. Пряме всенародне голосування було практично неможливим через значний розмір країни, обмеженість інформаційних комунікацій та загальну політичну неосвіченість. Крім того, у південних штатах значну частину населення становили раби, які не мали права голосу. Одним із варіантів вирішення цієї дилеми був Вірджинський план. Він передбачав представлення штатів на виборах відповідно до кількості населення. Але густонаселені штати мали більше представників у Конгресі, що не влаштовувало штати із меншою кількістю населення. Існував і інший план – Нью-Джерсійський. Згідно з ним, кожному штату надавався один голос, незалежно від кількості населення. Проте жоден із цих планів не міг повністю задовольнити усі сторони. Але рішення знайшлось у так званому Великому компромісі. Компроміс передбачав, по-перше, створення двопалатного законодавчого органу, по-друге, забезпечення кожного штату двома представниками у Сенаті та кількома у Палаті представників залежно від кількості населення. Це давало змогу захистити інтереси малих штатів. У тисяча сімсот вісімдесят сьомому році було прийнято Конституцію США, у якій виборча колегія передбачена як невід'ємна частина президентських виборів. Система колегії виборників має свої переваги, проте регулярно стає об'єктом критики. Майже дві третини дорослих американців вважають, що спосіб обрання президента слід замінити на пряме голосування. Але це вимагає внесення змін до Конституції, що значно ускладнює прийняття такого рішення. За що ж найчастіше критикують колегію виборників? По-перше, у регіонах з усталеними політичними поглядами виборці нерідко вважають, що їхній голос не вплине на результат. Це призводить до зниження мотивації брати участь у виборах і, відповідно, зменшує явку. По-друге, Кандидати спрямовують усі свої ресурси на ключові штати, залишаючи інші поза увагою. Це призводить до нерівномірного розподілу політичної активності та ігнорування інтересів виборців у інших регіонах. По-третє, зосередження уваги лише на кількох штатах робить виборчу систему більш вразливою до втручання. Достатньо вплинути на кілька ключових штатів. Наприклад, у дві тисячі двадцятому році в кількох штатах намагалися створити альтернативних виборників, щоб змінити результати виборів. Отже, вибори в США – це не просто національне голосування, а складна гра стратегій, де кожен крок кандидата може бути вирішальним. Саме це робить американські вибори такими непередбачуваними та інтригуючими. Підписуйтеся на канал Інституту Американістики, щоб більше дізнаватись про всі політичні нюанси в США та не пропустити важливі події.